Ти подивися на ці форми, чоловік захоплено сказав до дружини. Справжня красуня. Поруч проходила якась пані, ще рівніше тримає спину і вихляє щасливіше вигинами. От смішне, думає Світлана про цю жіночку, бо точно знає, на кого зараз пускає слину її чоловік, на свою щойно куплену машину. Ти подивися, який колір, погладжує дверцята. О, вже пташка відмітилася, треба перепаркуватися. І, не чекаючи довго, залазить в машину і їде з тіні розлогого горіха. Ти подивися, яка вона містка, показує їй багажник, відкриває двері салону. Ноги чисті? Чисті, ледве приховує посмішку Світлана. Тут треба акуратно, щоб не подерти каблуками двері. Що ти гримаєш, як в холодильнику? Все, ніжно треба. Після того, як обмацав всю машину, зрозумів, що сонце її надто нагріває і треба переїхати таки в тінь, але там пташка, хм, треба гараж, говорить впевненим тоном. Мені треба на зиму шубу, але, очевидно, я посунуся. Це Світлана так радіє новій перспективі. Може, просто помиєш водичкою і все? Вголос каже. Якою водичкою? Тут треба спеціальну щітку купити і спеціальний засіб, ще мені фарбу зітре. І ця людина говорила, навіщо мені окремо шампунь і окремо кондиціонер. Але й моя голова спеціальної щітки не бачила. Вже починає ревнувати Світлана. Ще мені треба купити насос, ще мені треба купити тримачку для телефону, освіжувач. Це тільки те, що згадав, але треба ще звіритися з сервісною книжкою, коли і що міняти. Чоловік ще не завершив перелік, а дружина вже його не чула. В її голові, як дерева з листя, опадали плани на себе. Он полетіли нові тюлі, далі комод під телевізор і зимові чоботи, нові джинси, святкування Нового року в ресторані і поїздка в гори на Різдво. Задзвонив телефон, чоловік продовжував говорити, Світлана взяла слухавку. Так, Наталю, купили. І як відчуття у тебе? Починаю ревнувати. О, ти запасися терпінням, бо попереду ще важкий шлях. Ти їхала зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину, щоб обминути кожен камінчик на дорозі. О, так, весело сміється подруга. Мені хотілося вийти з машини і пішки б я дійшла швидше. Це точно. Він вже бігає з серветками, бо запорошилася. Ні, планую купити спеціальну щітку і засіб для миття. А в салоні можна говорити, коли їдете? Боже збав, він не чує мотора. А діти можуть їсти в машині? З масними руками ніхто до машини не має права підходити, а ти кажеш їсти.
Подруго, я тебе вітаю з покупкою і бажаю міцних нервів. Дякую, подруго, це точно знадобиться. Вона повернула голову до чоловіка, але той вже навприсядки колінкував біля машини, чи не спустило колесо, чи нічого не подряпав, чи нічого не відпало. Першу шлюбну ніч провів в неспокої і тривозі, чи ніхто біля машини не вештається, чи ніхто її не зачепив. Коли чув голос сигналізації, то зривався і біг вниз. До дитини він так ні разу й не встав за весь тяжкий перший рік. Просто перебрався в іншу кімнату, бо не висипляється, а тут така спритність і завзяття. Наступного дня вони кудись їхали. Спостерігала, як він ревниво оглядає інші машини, чи його красуня найкраща, бо якщо його красуня найкраща, то й він, чоловік, не промах. На неї і не глянув, чи розчесана. Що ти так довго, я вже мотор розігрів, капці чисті і не гримай дверима. Боже, дай терпіння, молиться Світлана, бо тільки комічність чоловіка не дає їй злитися серйозно.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.